Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми займаємося зі старшою групою онлайн. І сьогодні на уроці ми з вами трішечки подихаємо, розспіваємося і згадаємо нашу пісню «Ми з України». Давно ми її не згадували. Тож давайте для початку сядемо рівненько, беремо вдох, видох. Молодці, ще раз беремо вдох, видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Настроїмося на спів гарненько, будь ласка. Повний вдох беремо та видох. Молодці, ще раз вдох беремо і видох. Молодці. І починаємо з вами трішечки розспівуватися гарненько. Закритим ртом, будь ласка. Тримаємо дихання, не забуваємо про це. Молодці, тримаємо вдох, робимо ще. І на низ. Молодці. Продовжуємо. Гарненько тримаємось. Молодці. Продовжуємо закритим ртом. Ще продовжуємо, молодці. І на низ. Молодці, продовжуємо, продовжуємо, тримаємо дихання. Так. Ля, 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 Лю-лю-лю-лю-лю-лю. Активно співаємо, але тримаємо дихання. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці. І останній з закритим ртом, будь ласка. Молодці. Ще тримаємо дихання. І на низ. Молодці. І давайте згадаємо "Ми з України", ту пісню, яку ми починали вивчати у цьому році навчальному. <clears throat> Так. Ми її давно вже з вами не співали. Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та стає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Два, три, чотири. Усередині і ззовні стали мужніми й міцніші, наче очі полюбовні, наша зброя найсильніша, нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани, добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане, нас кіно і кожне місто, помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Так, сьогодні ми з вами повторили <clears throat> тільки пісню «Ми з України». Хочу звернути вашу увагу, як ми співаємо закінчення, тому що вони довгі. Стоїмо землі на своїй, там людина, грати. В основному тут багато зустрічається букви «и», але ми її протягуємо, протягуємо на опорі, не здихаємо вже так, да? Не здуваємося, як м'ячик. Але тримаємо. Ми з України, серце велике, справжнє навіки, опять знов, знов ми з України, нас не здолати. Багато зустрічається букви «и». Тож працюємо, не забуваємо, співаємо разом. До нових зустрічей!